Вітаю! Сьогодні будуть фаворити та розчарування за липень 2024. Цей місяць багатий на розчарування і бідний на фаворити. Давайте почнемо з категорії розчарувань. Почнемо з Chanel. Це колір Light Pink. На жаль, він для мене засвітлий. Можливо, це через те, що я загоріла трошки літом, але все одно мені він не підходить. Колір Light Peach я взагалі на собі не бачу. Скільки я б його не нашаровувала, я все одно якось не можу зрозуміти, де він починається, де закінчується, де взагалі колір. Це мої не перші рум'яна в цій формулі, але саме кольори мені тут не зайшли. Формула мені цих рум'ян дуже подобається, і фініш також подобається. Рум'яна від Sisley – це колір 06 Passion. Мені подобається в них колір. Він хоч і рожевий, але не виглядає на мені якось інородно. Мені не подобається, що тут великі блиски. Я їх саме бачу на обличчі, підкреслюють текстуру шкіри. І також я помітила, коли наношу їх саме пензлем, вони підіймають тон. Коли наношу спонжем, вони нормально себе поводять. За таку ціну, я вважаю, це недопустимо. Кремовий контур від Mybel – це колір You Are So Cool. Як назва каже, він дуже холодний. Він настільки холодний, що виглядає на мені як синяк. Формула в нього приємна, він добре тушується, стійкий, але мені не підійшов. Оскільки в мене закінчилась моя улюблена база від Berry M, я зараз в пошуках гарної стійкої бази, і мій вибір пав на Lumene. На жаль, вона дуже густа, і я її відчуваю на очах. Вона прям на очах скочується, і якби вона липка. Тіні вона не тримає, вона і сама себе не тримає, тому що я бачу, як вона скочується сама по собі. І також її важко тушувати. Ще одна база, дуже нашумівша. Я розумію, що, мабуть, вона база не для того, щоб тримати тіні, а для того, щоб робити їх яскравішими, тому що вона дуже біла. В них є різні кольори, є і яскраві кольори, є і більш бежеві кольори, але єдиний, який був в наявності, де я брала, це був отакий колір білий. Це колір 05. На жаль, вона на мені скочується. Далі піде категорія нормальних продуктів, хоч я їми і користувалась, але я більше не хочу ними користуватися. Знову ж таки, база, це від Zoeva в кольорі Pearl, вона має такий жовтий колір і сатиновий такий фініш. Дуже важко її видавлювати. Загалом вона нормально тримається на мені десь годин 6, може за якимись тінями і 5, які більш вологі. Але вона якось погано наноситься, вона сама на себе нашаровується і якби лягає п'ятнами. Також вона може виглядати засухо і якби підкреслювати текстуру повіка.
Ну і ще цей тінт, іноді він конфліктує з тінями, які наношу поверх. Наприклад, я наношу рожеві тіні, і цей жовтий, він взагалі ні до чого. Кремові рум'яна від Iconic London, вони саме позиціонуються як рум'яна, але я їх використовую і як бронзер, тому що вони мають такий більш, на мій погляд, такий бронзуючий відтінок. Вони дуже шимерні, але на обличчі вони не підкреслюють текстуру і взагалі дуже гарно виглядають. На жаль, цей відтінок для мене не дуже підходить, тому що він затемний. Текстура в них дуже м'яка і таке відчуття, що вони як cream to powder, що вони фіксуються до пудрового фінішу. Кремові рум'яна від Rhode, вони мені подобаються саме по формулі, тому що вона дуже безпроблемна. Скільки б ти їх не наніс, вони добре тушуються, ніколи не залишають п'ятин. Але, на жаль, мені не подобається фініш, тому що він занадто вологий для мене. Це колір Freckle, і іноді також він може виглядати трохи рудим для мене. І в цій категорії палетка від Oden's Eye Norns. Мені загалом подобається ця палетка, але я не відчуваю, що буду часто нею користуватися, тому що 4 відтінки для мене вони взагалі не мають ніякої користі. Я очікувала, що саме оці яскраві відтінки стануть моїми улюбленими, але ні. Мій улюблений відтінок – це оцей сірий, він має такий зелений підтон, і цей золотистий, він дуже гарно сяє. І також Pink Chameleon, також гарний iridescent колір. Мені не вистачає розтушовочних, тому що є темні коричневий, зелений, а під них розтушовки якби і немає. Цей колір він дає сіро-зелений такий тінт і не під все підходить. Якась кольорова історія якби незрозуміла для мене. Я не бачу, що з чим добре поєднується. Я вставлю декілька прикладів макіяжей. Давайте посвочимо. Це Dazed, це Pink Chameleon. Він дуохромить і також сяє. Це сатиновий коричневий. Я ним намагалася затемнити, але він дає саме сірість. І це Amber Palace, дуже гарний золотий відтінок. Може трохи сипатися. Пильно-рожевий Міст. Оптимізм, дуже прикольний колір, незвичайний, сіро-зелений, червоний Passion, я ним жодного разу не користувалася. І зелений Green Chameleon. Також дуже гарний, але не так сяє. Колір Obsessed, він такий ніби бордовий. Я ним намагалася затемнити, але він Не виглядає темним, він не темний. Взагалі затемнення мені не давав. Коричневий добре тушується, чорним я жодного разу не користувалася. Аутсайдер добре тушувався, але його потрібно саме нашаровувати. І останні яскраві відтінки — це Hallucination, Self. Гарно сяє, він, мабуть, найбільше сяє з усіх чотирьох відтінків. Помаранчевий Гламур і синій Charming. І перейдемо до фаворитів. В мене в цій категорії аж один продукт – це рум'яна від MAC в кольорі Ginger Luck. Це формула Glow Play, вони її переформулювали та додали декілька кольорів. Цей колір один з нових. Він теплий, також мені подобається фініш, він більш матовий, безпроблемна формула, добре тушується, стійка. Іноді буває таке, що якщо багато їх нанесу, то вони дають таку трохи сірість, тому я стараюсь забагато не наносити. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.